Це був перший круїзний міжнародний клуб, який заявив про себе на просторах інтернету. Це сталося шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. А я одержала емейл через місяць рівно на мою електронну пошту, що ось така компанія хоче працювати в інтернеті, розповсюджувати можливість подорожей через круїзи. І мене це одразу захопило, тому що я цікавилася цією темою багато років ще до появи inCruises. І тому наша зустріч була доленосна. Як я почала аналізувати, вивчати інформацію на сайті, який був тоді на англійській, іспанській мові, я вияснила, що я єдина людина, перша людина, україномовна, російськомовна, яка взагалі почула цю інформацію. Нікого ще не було, це був предстарт. І я вже мала досвід в туризмі, в круїзному туризмі. Я на той час жила в Греції і працювала в туристичній, в туристичній агенції по подорожі на яхтах. І часто дуже подорожувала, і там я побачила перший раз ці лайнери, і в мене була дуже велика появилася мрія подорожувати все моє життя на таких великих розкішних лайнерах, подарувати можливість моїм близьким, знайомим, друзям і кому я зможу, да, щоб ми разом подорожували вигідніше. А потім через деякий час я почала працювати в інтернеті. І настільки захопилась, побачила, що це дуже вигідно з дому, в різних компаніях, навчилася рекламувати, продавати, але я хотіла круїзи <laughs> популяризувати. І от появився inCruises, і у нас відбулася така доленосна зустріч. І тому я захопилася, за два дні я зробила реєстрацію, оплату на сайті, абсолютно без допомоги чи спонсора, чи якихось зовнішніх презентацій не було. Я все вивчила сама і, і зрозуміла, що це просто поклик моєї душі і можливість для всього людства. І тому я прийняла рішення перекласти на російську мову, зробила відеопрезентації по моделі членства, партнерства, можливостях заробітку, можливості подорожі на круїзах з знижками дуже гарними. І також розповіла про засновників, яких я розслідувала, хто ж був засновники, про легалізацію компанії. Дуже багато відео, які я готувала для майбутньої моєї команди, яку я вже чекала і яку я вже придумала в образі на майбутнє. Тому що я бачила, що тут можна збудувати глобальний бізнес в міжнародній компанії. Отак я починала inCruises, абсолютно одна. І, до речі, хочу вам сказати, що тоді на сайті зовсім не було круїзів. Був тільки представлений компенсаційний план для можливості заробітку, афіліат-маркетингу, запрошення людей, і був представлено, було представлено членство І було е, оговорено, що круїзи будуть на сайті через півроку. Вони були вже в договірі. Компанія мала договір ем, предстартовий з круїзними лініями, брендовими, які я знала з мого досвіду, тому я так повірила і звернула увагу на цей клуб. І тому я швидко повірила в це. І я перевірила легальність, реєстрацію через асоціацію КЛІА. Тому мій досвід тут дуже пригодився, чому я так швидко прийняла рішення і побачила, що ця дійсно ідея геніальна просто була. От. І на той час ці круїзи почалися тільки через півроку. А я вступила от в лютому, рівно через місяць після заснування клубу, і приготувала вже відеоматеріал на російській мові для майбутніх <laughs> членів, партнерів клубу, які згодом прийшли. І ми почали дуже великий рух. От зараз вісім з половиною років. У нас просто феноменальні, колосальні результати по всіх, по всі, по всіх, по всьому світу. Зараз в моїй команді представники, партнери-члени з двохсот трьох країн. Це майже весь світ. І якщо у нас в компанії півтора мільйона членів клубу, то в моїй компа-, в моїй команді, в нашій загальній команді, я так говорю, тому що це весь світ, всі майже країни, в нас більше як вісімсот тисяч зареєстрованих і активних, і неактивних зацікавлених людей. Нам ще є куди розвернутися, і за цей час, за ці роки, звичайно, з тих тридцяти круїзів, перший рік у дві тисячі шістнадцятому році ми поїхали в перший круїз з президентом, засновником клубу Майклом Hutchison в жовтні місяці, і з першими партнерами і лідерами з моєї команди дванадцять чоловік настільки було, які якраз ми починали ось цей перший рух, і мало людей ще було в круїзах, взагалі майже наших людей не було в круїзах на той час. Було дуже важко, звичайно, розмовляти, розповідати, пропагандувати цей, цей клуб і цю компанію, тому що люди хотіли, але не вірили. Вони нам казали, що це казка, це неможливо, круїзи дуже дорогі, ми не були, ми не знаємо, ми не віримо, на сайті ще й круїзів немає, тільки почалися. Зарплати були сто доларів, а в нас оплата членства була сто доларів в місяць. Я це все розуміла, але я розуміла, наскільки це буде цікаво, наскільки все-таки перспективно, і що люди хочуть подорожувати всі. А можливості знайдуться, і так і сталося. От, і зараз за ці роки вже в нас десятки тисяч людей подорожували в дуже багатьох круїзах. У нас двадцять тисяч зараз круїзів на сайті, така величезна база від всіх брендових круїзних компаній майже. І ще й е, додаються нові продукти, тобто туристичні, це inTours, зараз у нас об'явлено подорожі по різних країнах світу, це готелі, яких у нас, у нас сто п'ятдесят тисяч, і, і Дуже-дуже круто. Але було велике в мене бачення і розуміння. Це і досвід, і, і покликання, і мрія, ціль, бачення, місія, <laughs> все сплелося. І символічно, можливо, ще те, що я зайшла в день кохання. Ну, це просто так склалися обставини чотирнадцятого лютого, да? І от тому у нас просто історія кохання, ми кажемо, пишеться в клубі всіма разом. Стільки, стільки різних подій, так все гарно розвивається, що всі задоволені. Дуже багато щасливих людей змінили своє життя на краще. Ну, я, звичайно, почала з того, як я вам сказала, що я зробила відеопрезентації на російській мові, переклала слайди. Перше, що я зробила, це я перекладала слайди з англійської на російську, щоб мати матеріал для відеопрезентації. Потім я зробила ці відеопрезентації і виклала на свій YouTube канал. Він у мене вже був досить розвинутий. Я до зустрічі з inCruises вже десять років працювала онлайн в маркетинг-продажах, в mlm компаніях, і я досить гарно знала, як розвивати подібний, чи, подібний бізнес, але я просто працювала не в туристичних. І вже в мене дуже швидко збиралися команди, були багато підписників на моєму YouTube каналі, знали багато людей мене, що я перекладаю з англійської на російську, починаю нові компанії цікаві, і от так за мною спостерігали. І перший до мене приєднався партнер Ольга Ратніченко з Росії, яка стала у нас першим борд-директором, першим мільйонером в компанії. Далі пішла Україна, далі пішла Європа, Америка і так далі. І все закрутилося. Але мої перші зустрічі були онлайн. Я більше працювала онлайн. І це дуже зручно. Я дуже люблю цей метод, тому що можна абсолютно сидіти вдома чи в будь-якому, навіть зараз в горах, <laughs> якщо ви маєте інтернет, телефон чи комп'ютер, то це просто дуже-дуже круто. Можете заробляти стільки грошей, скільки ви бажаєте, можете ще подорожувати при цьому. Тут я побачила, просто зійшлися всі насолоди, які людина може собі в короткий час дозволити. І можливість побачити весь світ, і подорожувати найкомфортнішим, красивим способом – це круїзні лайнери, це взагалі неймовірно цікаво. І нові друзі, нові країни, нові знайомства, нові розваги, так, дуже-дуже гарно, екскурсії. І при цьому всьому ви збагачуєте свій матеріальний добробут, ви все одно заробляєте гроші, ви можете проводити ефіри в Інстаграмі. Тобто так от почали працювати наші перші лідери, наші перші партнери. Дуже було просто, тому що через інтернет можна було послати. Да, було важко, в людей було дуже багато сумнівів, дуже багато сумнівів, особливо спочатку, і зараз вони є. Не, не дивлячись на те, що пройшло вісім років, люди сумніваються, люди, тому що в круїзах не були, бояться, хотять, але бояться, бояться собі дозволити. Тому просто потрібно собі дозволити жити краще. І якщо вам показують ці двері, які можна легко відкрити і взяти для себе, беріть. Тим більше, що зараз вже у нас доказів дуже-дуже багато.
Сумнів, сумніви є, тому що, ну, це нормальне явище у людей завжди, поки вони не попробують щось на свій зуб, да? Вони не знають, яке воно солодке чи солене. Але я рекомендую цим людям, які вам кажуть, поїдьте в круїз, а я потім подивлюсь, не чекати, тому що ми поїдемо в круїз, і ми їдемо. От у мене вже дванадцять круїзів було безкоштовних завдяки членству клубу. І в багатьох людей. У нас десять тисяч наших партнерів безкоштовно абсолютно подорожують в круїзах завдяки нашій моделі членства і продовжують одержувати ще гроші, пасивний дохід. Причому це не просто зарплата, як на якійсь роботі, якій працюєш там в офісі вісім годин кожен день, да, на боса і якусь маєш обмежену зарплату. Це дохід, який починається там стартовий, скажімо, з шістсот доларів в місяць і може дойти до двохсот тисяч доларів в місяць. Це просто такі цифри, які <laughs> для когось нереально навіть називати, але це наш нормальний компенсаційний план. Дивіться наші презентації, заходьте на сайт, там є все. І приєднуйтесь без сумнівів, тому що так, таким чином ви зекономите свій час свого життя і скоріше будете жити набагато краще, будете насолоджуватись життям, а не думати, як заробити копійку і що завтра робити, і якісь рішати буденні проблеми. Тому що життя дуже коротке, розумієте? Якби наше життя було безкінечне, окей. Ми б могли жити там з сумнівами сто років, потім пробувати ще сто років, а потім через тисячу років може поїхати. Ні, треба брати від життя найкраще, але те, що ви хочете. А це, цей бізнес і ця компанія дає дуже прекрасне, вона не дає щось таке, не знаю, заборонене чи, чи те, що недоступне для любого, для когось. Це доступно для всіх, реально для всіх, економлять гроші тут всі, і тому це, це прекрасно. У нас дуже багато матеріалу, який ви можете подивитись і прийняти ваше рішення як скоріше. Ми вас чекаємо. Моє лідерське покликання – це <laughs> в мене материнське покликання. На відміну від інших лідерів, які в мене тут просто зіркові, настільки успішні, я радію їх успіхам в першу чергу. Тому що для мене, коли я починала, це була велика місія, і вона продовжується бути місією. Я була перша людина, і я не те, що просто брала на себе показати таку шедевральну компанію можливості, а я розуміла, що я беру великий ризик також на себе, велику відповідальність, тому що це не моя компанія власна, а це була американська компанія, я не знаю, що може статися завтра, післязавтра, через два роки, через п'ять. А я хочу, щоб тут були всі, так? І тому для мене було дуже важливо, щоб люди були задоволені, щоб людей не ем, обманювали, щоб вони могли дістати те, що е, компанія обіцяє, і щоб е, всі заробляли дуже багато грошей і подорожували, були щасливі. І це моя головна місія як лідера. Е, мене Мене називають мама inCruises, <laughs> мої партнери, отак символічно, і легендою, і першопроходцем, і Христофором Колумбом inCruises. І я не спішу за своїми там всіма рангами, чесно вам кажу, я, мене от серце тремтить від радості і від страждань, коли щось з кимось з наших членів чи партнерів не так, чи у них не виходить ще сьогодні, я теж з ними, розумієте, у мене місія непроста порівняно з іншими. Я хочу, щоб у всіх все було прекрасно, так само в компанії, і я рухаюся і насолоджуюся процесом. І я йду до, до різної своєї мети також. Лідерство – це як і прекрасна вершина нашого успіху, так я б сказала, і це також великий тягар, який треба могти нести. <laughs> Але це прекрасно, це прекрасно, це дуже прекрасно. Тому ми незламні, ми незламні, <laughs> не здаємося, йдемо з посмішками. І да, моя візитна карточка – це завжди посміхатись. Ой, зараз девіз, не знаю, в мене були такі класні девізи з самого початку, тому що я перша починала і чати, і це все, і кожен день писала різні, от мені просто так якби послання від Бога йшли на цю компанію. І дуже гарні були цитати. Зараз я просто вже не знаю, що я вам можу таке порекомендувати. Ну, подорожує, подорожуємо і заробляємо. Це у нас було однозначно з самого початку. Вперед до щастя з inCruises, і з inCruises назавжди, це обов'язково. І ми в самій щасливій спільноті у всьому світі. Будьте з нами. І ще я буду придумувати дуже багато, тому що скільки можу говорити безкінечно в inCruises, стільки йде потік дуже прекрасних думок. І дякую, дякую, дякую від всіх нас, від мене, що от в мене така доленосна місія і зустріч з inCruises, яку я дійсно загадувала дуже багато років до появи цього клубу. Це не просто так. Це не просто так, я знаю, в мене велика історія. Тому все прекрасне буде ще попереду. Саме найкраще, що я кажу нашим партнерам, саме найкраще ще вас чекає попереду. Ідемо вперед, не здаємось. Ми незламні. А, мій перший контакт з засновниками компанії, з Майклом Hutchison, з першим, відбувся після того, як я зайшла в компанію і через деякий час, там через декілька днів, зробила от свої перші презентації. І я послала в компанію в підтримку, тому що я перечитала дуже уважно всі їхні документи, там було написано, що мови будуть тільки дві, їм було достатньо англійської і іспанської. Вони, в принципі, не планували розвивати інші мови спочатку, тому що вони знали, що подорожують в основному американці чи англомовні, які по всьому світу знають англійську мову на той час, і іспанська. Я це знала, тому що я в Греції жила, і я з цими міжнародними туристами спілкувалася дуже часто. Вони приїжджали в Грецію на подорожі на яхтах. А коли я, і тому я навіть до них не зверталася, сама все зробила, але я прочитала, що треба послати на підтвердження, якщо хтось перекладе на якусь мову і хоче виставити якийсь матеріал. І от я послала мої відео, і мені одразу написав сам Michael Hutchison на емейл, і так ми познайомились, він мені задавав деякі питання, він дуже захоплювався, хто я, що я, як це я, з України, живу в Греції, переклав на російську, і потім він розповідав, що він зв'язався з Франком, з його другом, співвласником, і от так вони знали мене. І я пішла на перший вебінар онлайн Майкла Хатчесона, де було всього п'ять людей в той час, і він там розказував про мене і показував моє відео. Дуже шкода, що тоді ми не записали, це не збереглося з історії, але це був дуже такий вирішальний момент. Потім ми спілкувалися онлайн, потім я познайомила його з першими нашими лідерами, через скайп ми спілкувалися, і потім перша наша зустріч була, відбулася в круїзі першому з Барселони, як я вам казала. А далі у нас пішов потік російськомовних партнерів, і всі дуже хотіли, бо не розуміли, от я перекладала, чи усно, чи письмово, що могла, і вони просили, щоб сайт був на російській мові. Я запропонувала Майклу, щоб він взяв професійного перекладача до них в підтримку. Підтримки не було ще російської нікого. А Майкл сказав, що потрібно п'ятсот членів партнерів з Росії. А в нас не було на той час, у дві тисячі шістнадцятому році, п'ятсот членів партнерів з Росії, в нас було російськомовних багато більше, ніж п'ятсот по різних країнах. І я йому пояснювала, тому що я могла, я розуміла менталітети американські, європейські і наші, да, постслав'янські, тому що я прожила в цих країнах довгий час і працювала з ними. І тому я зв'язувала в клубочок, <laughs> цей міст робила. І я сказала Майклу: Майкл, у нас наша от ця російська мова нас об'єднує дуже багато партнерів, які розуміють цей контент. Нам потрібна хоча б для початку російська на сайті. Давай візьмемо перекладача російського. Він спочатку сумнівався, в чомусь там не дуже. Я кажу, ну давайте я. Тому що партнери просять. Я б думала про команду. Хоча я не була ні професійним перекладачем, і навіть моя англійська не була доскональна, але я дуже старалася. І вони мене взяли. Я почала перекладати, я цілий день працювала з партнерами, з командою, допомагала, вони дзвонили. Я була перший, перший менеджер, так, так би мовити, помічник підтримці inCruises російськомовний.
На всі питання відповідала, все, що могла, допомагала. І ще ночами сиділа, перекладала слайди для Майкла Hutchison, слайди для Франка Кодіна. І дуже-дуже-дуже багато матеріалу. Це продовжувалось майже три роки. Да, у дві тисячі сімнадцятому році, коли ми проводили перше міроприємство з Майклом Hutchison в Україні, в Києві, ми знайшли Людмилу Цузевич і запросили її, тому що я не перекладала офіційні його переклад, ну, я тільки письмові перекладала, да? І для наших партнерів. А Людмила вже почала його перекладати усні тренінги. І тоді, тоді вона вже взяла частину роботи моєї на себе. І так мені стало легше, але все одно я продовжила працювати до дві тисячі дев'ятнадцятого року в підтримці. І сайт, всі документи, всі відео, перші, все я дуже багато матеріалу переклала на російську мову. Потім вже від мене брали, перекладали на італійську, на казахську, на турецьку, на українську слайдів. Це вже легко далі дублювати. Зараз у нас вже сімнадцять чи вісімнадцять мов, у нас зараз дуже багато матеріалу. І все набагато, набагато простіше. <laughs> Але й народу багато, тому питань. З, да, да, не питань не менше, питань більше, тому що ми розростаємося. Але це нормально, це так має бути. Що б я сказала тим нашим дорогим новичкам, яких ми зустрічаємо кожен день, і я особисто благословляю вже зараз як мама inCruises, у вас все буде добре. Перше, що ви повинні мати, це відчути в собі впевненість, що ви прийшли в правильну компанію, що тут вас чекають дуже гарні можливості і дуже велика перспектива і майбутнє. Це головне. Значить, ви не потратите час даремно, а час у нас – це головна цінність в нашому житті. І далі, що вам потрібно робити, це як можна скоріше вивчити ваш кабінет, на, наповнити себе інформацією, знаннями, які в нас є про компанію. У нас дуже багато курсів і всього. А, спілкуватися з спонсорами. Колись в мене взагалі не було ні одного, як бачите, зараз весь світ, весь тут народ. І це можливо, да, почати перші кроки, ви зможете, і у вас буде ваша команда обов'язково, не боятися. Впевненість, віра в компанію, віра в себе і просто брати той матеріал, який ми вже для вас напрацювали за вісім з половиною років. У нас шикарний матеріал. Якщо ви не були в круїзах, не боятися цього. Дуже багато новичків, які не були в круїзах, бояться. От я не маю що показати. От як да, ви кажете, що от поїдьте в круїз, а я потім почну бізнес, коли я поїду в перший круїз. Ні, у нас є дуже багато прикладів успішних наших навіть борд-директорів, які не їхали в круїз, поки не вийшли на дуже високі ранги і дуже високі доходи, тому що вони націлені були на бізнес зразу, да, скажімо так. І вони будували свій бізнес, свою команду до якогось рівня, поки вони не почали багато заробляти. І тільки тоді поїхали в круїз. А як же ви скажете, вони пропагандували круїзи, а вони користувалися нашими відео? Спонсорів, партнерів, своїх, інших. Ми все, ми ділимось. Тому ви можете на наші вебінари, які в нас онлайн кожен день, на наші різні, давати записи, матеріалу безліч.
Головне хотіти з посмішкою вперед, ставити свою ціль, і все буде прекрасно. А в мене зараз в моїй команді рівнів двадцять шість, це майте на увазі, двадцять шість спонсорів будуть вас чекати, обнімати, цілувати і дуже скоро вітати на великих сценах, вручати нагороди за те, що ви достигли того чи іншого рангу, і це буде круто. І потім ви вже будете вчити інших новачків. Цього я вам бажаю. Будьте з inCruises з нами назавжди. Це найкраща компанія в світі.